Трудився марно, бо усьому тепер гаки. До війни життя мов примара. Жили, мріяли, дожились таки. Жили скручують м'язи в кулак. Злість в думках слова не етичні. Це неправда, це сон чи дурман, та до цього, на жаль, ми дотичні. Життя вносить свої корективи. Зошит, гумка, знову чорнило. Все спочатку, без перспективи. Вигляда се убого, жахливо. Йшли, дійшли, зупинилися, край. Вниз бездонне, безмежне провалля. Вниз, де темно, точно не рай. Мріяли, тепер біль та страждання.